Що може найдивніше чи найсмішніше ти чув від людей, які що то кажуть під час входу в наркоз або під час виходу з наркозу?
Була пацієнтка, яка не хотіла нам розповідати про свої любовні втіхи, все розповіла.
<laughs> А бувало таке, що люди якісь секрети, може, видають, пін-код свій розказують?
Та ми не слухаємо, ми займаємося своєю роботою. Він там щось белькоче, лежить. Ну, кому цікаво, це ж треба ще перекладач мати з пацієнтського на лікарський, бо він там... А в нас, до речі, була така ситуація, пацієнт в седації, ну, щось хоче сказати, щось нерозбірливо намагається нам пояснити. Ми думаємо, ну, в туалет, можливо, розбудили його, і він каже, ананас. Ми такі, сука,
І вам заново треба йому це в... <laughs> У вас не було ананаса, да, тоді?
не завезли.
Ну, я просто постійно це бачив, всі ці відоси, там, де... Ну, це, мабуть, вже якісь вже оця стадія після, да, наркозу, коли там люди що-то їх рідні вже їх зустріли, і вони там що-то там смішне прям навалюють.
Так.
Ну, таке часто, да, буває?
Ну, зазвичай за півгодини цей стан проходить, але да, це таке може бути у пацієнтів, які емоційно, скажімо так, лабільні, які дуже емоційні.
Угу. Угу.
От така от історія може бути. У підлітків таке дуже часто буває, що вони чудять.
<laughs>
От, і батьки в ужасі. Це наш синочка, матом гне трьохетажне.